Безперечно, я приїхав на запрошення міського голови і директора ТТУ. Зрозуміло, всі пам'ятаєте передноворічні, скажімо, накал страстей, які відбувалися по питанню невиплати заробітної плати працівникам ТТУ. Ну, зрозуміло, одне з найбільших комунальних підприємств міста Житомира. І зрозуміло, і відповідальність певна і повна за роботу, організацію роботи комунального підприємства трамвайно-тролейбусного управління покладена і є на міській владі. Але є проблеми, дійсно, їх треба визнати, що вони роками, це не вчора і не позавчора, вони роками є невідповідні, зрозуміло, відшкодування компенсацій за пільгове перевезення, оскільки це підприємство, головне підприємство нашої області, яке забезпечує найбільшу категорію пільговиків у частині перевезення. Тому є й ці відпрацювання. Пам'ятаєте, тоді ви також були ж учасниками, коли які лозунги і крики, і мир з розумінням відносилися до всього того, що висловлювали своє обурення працівники ТТУ, оскільки, зрозуміло, значний борг був, а я його можу нагадати, це 6,7 мільйонів гривень борг по заробітній платі. І була тоді їхня профспілкова конференція, на якій брав участь, в якій брав участь голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Миколайович Рижук. І він твердо пообіцяв, що 20 числа і 28 числа в повній мірі погасимо борг по заробітній платні. Чим і на що тоді розраховував Сергій Миколайович? В першу чергу, зрозуміло, на співпрацю з урядом нашої держави, Миколою Яновичем Азаровим, першим віце-прем'єром Анатолієм Петровичем Клюєвим. І та співпраця, все-таки вони нас прислухались, ми їм дуже вдячні, що саме 19 числа надійшла державна субвенція в сумі 3,9 мільйона, вибачаюсь. Ну, там трішечки 1-3, тому що це прийшла залікова, треба було їх ще перевести в готівку, і це цілий ряд, ну, треба було, в общем, декілька днів було, не декілька, 2 дні була затримка, виплатили заробітну плату. Ну і зрозуміло, слідуюча, коли сесія, Сергій Миколайович про це знав, що сесія обласної ради, вона вже була, термін визначений, другий тур сесії визначений на 28 число, і якщо там уже якісь неурядиці, то Сергій Миколайович дав доручення мені, як першому заступнику, бо Сергій Миколайович на той час був в короткотерміновій відпустці, вирішити питання і винести на сесію, щоб 2,5 мільйони недостаючих коштів виділити з обласного бюджету. Що зрозуміло, і опозиційними фракціями ви бачили результати голосування, фактично всі підтримали без жодних заперечень і кошти направлені і виплачені працівникам ТТУ. Зрозуміло сказати зараз, що напередодні різдвяних свят, що вже всі проблеми по ТТУ вирішені, ну зрозуміло, що ні.
Це повсякденна робота міської влади, яка повинна і буде займатися даними питаннями, от, обов'язково. Ну, а користуючись нагодою, зрозуміло, я хочу від імені Сергія Миколайовича привітати працівників ТТУ, подякувати їм за терпимість, от, ну і висловити слова вдячності за їхню роботу, яку вони дійсно проводять в нашому обласному центрі, перевозячи не тільки житомирян, а й жителів всієї області, які приїжджають у всі обласні структури, і особливо в лікарняні заклади і інші люди, які їдуть з міст і районів.